Мрієте жити біля міського озера? Тоді ця пропозиція для вас.
Житловий комплекс «Козацький» – це великий вибір квартир у готових будинках, різноманітні планування від сорока одного до вісімдесяти одного квадратного метра з розтермінуванням до двох років. Прибудинкова територія комплексу – це безпечний двір без авто, безліч майданчиків для гри малечі, облаштовані місця для занять спортом – баскетбол, волейбол, воркаут і навіть великий теніс, а також ландшафтний дизайн та багато рослин, що приносить естетичне задоволення та позитивно впливає на здоров'я та ваш емоційний стан. Від міського озера та парку відпочинку до вашої оселі всього декілька хвилин на авто. Також поруч знаходиться вся необхідна для комфортного життя інфраструктура – школи та дитячі садочки, сільпо, комфі та фокстрот, а також нова пошта, аптеки, заправки, СТО та багато іншого. Цегляний тип будівництва з утепленням фасаду, квартири з якісним внутрішнім наповненням, рівне штукатурення стін, чистова напівсуха стяжка підлоги, енергозберігаючі шестикамерні вікна, надійні вхідні двері, лічильники обліку води, газу та електроенергії. Це все про Ж К «Козацький».
Житловий комплекс «Козацький» – це вдале втілення концепції міста в місті зі своєю необхідною інфраструктурою в ідеальній локації з неймовірним виглядом на українські Карпати. Обирай дім у Ж К «Козацький», адже тут все, як ви мріяли.